У нашій традиційній рубриці «Огляд матчів» ви побачите найцікавіші поєдинки сьомого туру. Ужгород поки що у пошуках своєї гри. Останні результати команди залишають бажати кращого. Цього ж разу підопічні Івана Шанти за мінімальної переваги все ж переграли аутсайдера чемпіонату Боржаву з Довгого. Знову ж таки у потрібний момент виручив лідер клубу з обласного центру Руслан Соскида. На п'ятдесятій хвилині досвідчений бомбардир відкрив рахунок у матчі. Більше вболівальники забитих м'ячів не побачили, а моментів було вдосталь, переважно в Ужгорода. один нуль – мінімальна перемога команди з обласного центру.
Гра виявилася важкою. Хоча ми володіли ініціативою два тайми, було багато моментів, але хромає реалізація. І тому ми так важко граємо. Кобиляш зіграв непогано, добре. І Куртанич вийшов у другому таймі, теж зіграв на своєму рівні. Я рахую, що нормально вони вийшли обоє. Хоча їм тільки по сімнадцять років.
Протистояння сезону. Вітрина вищої ліги чемпіонату Закарпаття. еф ка «Минай» та еф ка «Севлюш». Команди, які нога в ногу крокують на вершині турнірної таблиці. Не дивно, що цей поєдинок викликав чималий інтерес у закарпатських вболівальників. Після розгромної перемоги Минаю у фіналі Кубка Закарпаття більшість прогнозувала схожі результати у цьому поєдинку. Воно й не дивно, адже минайці до цього матчу зібралися майже тим самим складом, що й місяць тому у Виноградові.
У нас Ярик Лобода на данный момент еще не готов играть, поэтому Олег Допилка, но, к сожалению, тоже получил сегодня повреждение. Не знаем, что там у него, ну, посмотрим, будет завтра обследование.
Але Севлюш теж не пасе задніх. Попри травми у окремих гравців, гості теж укомплектувалися під зав'язку. Веде цю бойову дружину тепер новий тренер еф ка Севлюша Денис Ребрик, чим поповнив плеяду граючих тренерів закарпатського чемпіонату.
Тепер намного більше відповідальності на мене, більше роботи, там аналізувати ігру нашу, суперників, тренування проводити. Там більше відповідальності, бо перед цим Іван Іванович Білак, ну, цю роботу сам робив. А тепер я маю це робити, плюс і якщо буде, і травми не будуть, і виходити, грати.
Свисток арбітра, і гра розпочалася. Перші сорок п'ять хвилин на полі переважали минайці. Господарі регулярно вибігали до штрафної виноградівців. Особливу небезпеку попереду несла трійця Гегедош, Пеняшко та Микуляк. До прикладу, на шістнадцятій хвилині Пеняшко ледь не замкнув простріл Микуляка. А три хвилини по тому той же Пеняшко мав нагоду відкрити рахунок, але Василь затримався у офсайді. Всі ці атаки супроводжувалися ще й контактною боротьбою за м'яч. Арбітр матчу на жовті не скупився, лише за стартові двадцять хвилин гри показав три жовті картки.
Постійні атаки у подальшому дали результат господарям. На двадцять шостій хвилині Смокоровський отримав передачу від Беци з правого флангу та пробив точно у сітку один нуль. Три хвилини по тому ще один гол у ворота гостей. Певно, кращий гол туру. Микуляк навішує на Образцова, той ефектно замикає два нуль.
Тіні, подивіться, що за удар! Неймовірно!
Далі глядачі побачили, здавалося б, оформлення розгрому. На тридцять шостій хвилині Гегедош після оригінального обіграшу суперника віддав на Пеняшка. Той у своїй манері розстріляв ворота Гринишина три нуль. Вже перед фінальним свистком минайці мало не забили ще один м'яч, але прокидання Гегедоша майстерно нейтралізував Чумак.
І не вдається йому відзначитись, це просто фантастика! Оборонець просто витягнув з лінії головою цей м'яч.
Кінець першого тайму, виноградівці йшли на перерву у пригніченому настрої.
Ми пробували заграти від оборони, але самі бачите, на наших ошибках ми опять отримали два м'ячі, не обов'язкові м'ячі. Але нам забили і три нуль.
Але сценарій другого тайму все більше нагадував бойовик з елементами трилеру. Штрафний на п'ятдесят другій хвилині. Виконувати вирок береться Чонка. Його точний удар виявився результативним – три один. Дві хвилини по тому знову стандарт біля воріт Минаю. До воріт майже однакова відстань, але свою майстерність цього разу демонструє Реплюк – три два.
По поводу стандартів, чесно кажучи, не, не, не напрацьовували. Просто є хороші люди, які можуть пробити стандарт. Юра Чонка, є там Міша Чедрик, є багато людей, хто може пробити. Так вийшло, взяв на себе, пробив, Юра взяв на себе, пробив.
Ліворуч атакуватимуть зараз Ковня свіжий.
Інтрига воскресла, а з нею повернулася і буря емоцій на полі. Під час одного з епізодів другу жовту картку заробив Смокоровський. Минай залишився у меншості.
У нас удаление получилось нелепое такое. <laughs> И надо было укрепить заднюю линию вместо Роберта Смокоровского. Пришлось Жене Мирончука, это была такая вынужденная замена. А Гегедоша Роберта из-за хотел в скорости и свежести в атаке.
Проте від третього голу врятуватися господарям не вдалося.
На сімдесят сьомій хвилині Чедрик зумів увірватися з м'ячем у штрафну. Удар вийшов точним – три три. У підсумку рахунок таким і залишився до фінального свистка.
Ну, я считаю, что, в принципе, ничья закономерный сегодня результат. М, Первый тайм наш, второй полностью их. М, Я думаю, что сегодня такая игра чисто для болельщиков, у них праздник, <laughs> в принципе. <laughs> А для, для всех остальных большие нервы и ката- катастрофа. Есть над чем работать.
Вітати нас не треба, бо все-таки нічию зіграли, не, не виграли. Но, но ігроки проявили характер і показали, і дали бій, і показали, що можуть теж грати достойний football. Ми там в першому таймі поняли, в чому наша проблема. Вже в, в перериві аналізували, зробили висновки. І на другий тайм вийшли ігроки і доказали, що можуть і грати намного ліпше.
Таким чином, Минай та Севлюш продовжують крокувати пліч-опліч у турнірній таблиці. За сім турів команди назбирали по сімнадцять очок, тому питання одноосібного лідера чемпіонату відкладається щонайменше ще на один тур.
еф ка «Поляна» у цьогорічному чемпіонаті демонструє високі амбіції, підкріплені стабільними результатами. У поточному турі вони приймали команду вільхівців, потужного суперника, який наразі не розкрив свого потенціалу на повну. Команди забивали одна одній на початку зустрічі, а вже наприкінці господарі закріпили свою перевагу. На шостій хвилині Іван Жаренко відкрив рахунок у матчі. Через дві хвилини полянці святкували і друге взяття воріт. Відзначився Олександр Міклош. Вільхівці хотіли оговтатись від такого холодного душу на старті, а відтак гол у виконанні Михайла Дудаша швидко повернув інтригу у поєдинок. Перевагу мали господарі, але рахунок впродовж всього матчу тримався хитким. Змусив місцевих вболівальників видихнути з полегшенням той таки Олександр Міклош, який на дев'яносто плюс третій хвилині оформив остаточний рахунок у матчі три один. І полянці, можливо, зазіхнуть навіть на бронзу.